Як отримати виплати при народженні дитини?
Щоб отримати виплату, необхідно звернутися до органу соціального захисту або центру надання адміністративних послуг не пізніше дванадцяти місяців від народження дитини. Послугу надають онлайн та офлайн. Онлайн. один. Зареєструйтеся чи авторизуйтеся в кабінеті електронних послуг Міністерства соціальної політики за посиланням H T T P S e services dot M S P dot gov dot U A. Для цього вам знадобиться електронний підпис. два. Заповніть онлайн-форму на отримання послуги та підпишіть за допомогою електронного підпису. Офлайн. Офлайн-послугу можна отримати в органах соціального захисту чи в центрах надання адміністративних послуг за місцем проживання. Для цього потрібно надати такі документи: заяву одного з батьків, паспорт одного з батьків чи інший документ, який посвідчує особу, податковий номер Р Н О К П П, довідку про реєстрацію місця проживання, якщо у вас I D-картка, свідоцтво про народження дитини, номер банківського рахунку для соціальних виплат, документи, які засвідчують народження дитини, якщо дитина народилася за межами України. Опікуни, окрім зазначених документів, подають також копію рішення суду про усиновлення чи встановлення опіки.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.